Розділ восьмий. Літургійний і сакраментальний вимір духовного життя. Пункт перший. Визначення таїнств. Катехизм Католицької церкви дає точне теологічне визначення. Таїнства є дієвими знаками благодаті, установленими Христом і довіреними церкві, через які нам уділюється Боже життя. Видимі обряди, що ними відправляються таїнства, означають і здійснюють благодать, властиву кожному таїнству. Вони приносять плід тим, хто їх приймає з відповідним приготуванням. Катехизм Католицької церкви, параграф тисяча сто тридцять перший. Інакше кажучи, таїнства – це знаки, що сприймаються органами почуттів і відкривають нас на ту божественну реальність, яку позначають. Водночас таїнства містять у собі дари Бога, благодать. Вдалим порівнянням для розуміння таїнства є кур'єрська доставка. Коли я очікую відправлення і бачу у вікно, що приїхала службова поштова машина, для мене це знак, що воно прибуло. Водночас я усвідомлюю, що саме в цій автівці моя посилка. Залишається тільки погодитися її одержати і виконати формальні дії, підписавши документ про отримання. Подібне відбувається і з таїнствами. Коли особа приймає будь-яке таїнство, зовнішній бік, слова, жести, матерія таїнства указує на те, що Бог бажає обдарувати її благодаттю, а людина, яка хоче прийняти цей дар, якщо на нього відкрита, приймає Божу благодать. Основа духовного життя – це участь у житті Христа, прийняття Його життя у своє. Таїнства – інструменти, які Бог дав церкві, щоб це здійснити. У них відбувається містичне єднання з Христом, який присутній у нашому житті так, як це було під час Його земного існування, і Його справа спасіння актуалізується й триває в наш час. Для кращого розуміння скористаємося таким прикладом. Коли ми не можемо вирушити на стадіон, щоб подивитися матч і вболівати за улюблену команду, у нас є можливість переглянути його у прямому ефірі. У такий спосіб ми спроможні пережити ті самі емоції, узяти участь у матчі як глядачі, хоча це й неможливо фізично.
Таїнства – це своєрідний містичний прямий ефір у тому часі і просторі, коли Ісус жив серед нас і здійснював справу нашого спасіння. Завдяки ним ми можемо бути єдині з Ісусом Христом, так, наче перебуваємо серед апостолів. Саме тому в церкві акцентується важливість таїнств. Таїнства – це не магічні ритуали, що дозволяють управляти якимись силами. Таке розуміння абсолютно суперечить християнському мисленню. Потрібно додати, що крім таїнств, у церкві існують сакраменталії, наприклад, освячення предметів, хрестиків, ікон тощо. Вони також є знаком і джерелом благодаті, хоч і не такого високого значення та впливу. Їхня мета – спонукати людину до благочестя і скерувати до прийняття таїнств.